Десерт, на жаль, не виправдав, не виправдав, не виправдав.
Ну і ще трошки сумно, що нам не дозволили використовувати освітлення, тому відео не самої кращої якості. Долар, тепер ваша черга. Я Баритон, це Світ закладів. Поїхали! Ми замовили креветки з картопляним гратеном та яйцом пашот, а також деруни з цукіні та лососем.
Дуже соковита страва, тут багато соусу, це смачно.
Чудове поєднання ніжного соусу, креветок та гратену. Мені також дуже подобається.
Я дуже обожнюю солоденьке, а ось і воно. <laughs> І поїхала. Три молока. Я не розумію, де саме ці три молока, в якому вигляді. Він просто дуже солодкий.
Рахунок склав тисячу двісті п'ятдесят п'ять гривень, ціни ви можете побачити на екрані.
Це вже п'ятий дубль. Е, загалом вечір долар мені сподобався, але десерт, на жаль, не виправдав.
Що тобі сподобалось?
<laughs> Десерт ні.
Загалом мені все сподобалось. Можливо, трошки затемно, але це, типу, така тематика закладу, щоб було все приватненько, там кісь-лісь. <laughs> Дякую. І пишіть в коментарях, куди нам завітати ще.